Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. А що сьогодні вас чекає за рунами? І вкотре руна Соулу випадає. І я просто радію з цього. Вкотре, це вже, мабуть, протягом тижня. І руна Перт теж супроводжує постійно наші розклади. Хто постійний глядач, той знає, про що я кажу. Так, ну ось що на нас чекає саме сьогодні. Руна Соулу – це успіх, це правильний обраний курс до щастя, до світла, до перемоги. Кожного дня, сходинка за сходинкою, ви піднімаєтесь все вище і вище до свого успіху. Тут є, звичайно ж, момент фатуму, долі, провидіння вищих сил, де ви ніяк не можете це, ну, запобігти чомусь, тому що, ну, це на волі богів, все на розсуд долі йде. Також ви теж дуже часто руна Єр вказує на те, що ви збираєте свій врожай. Хтось у вигляді знань, хтось у вигляді досвіду, хтось у вигляді матеріальних благ. Ви поступово-поступово накопичуєте це все, і це веде вас до успіху. Ви це вже відчуваєте. Деяка інформація, ну ось, до речі, вона трохи випала закрита, ця руна, це я не так трохи поставила. Руна Перт говорить про те, що ще не все відкрилося вам, ще не все вам відомо. Важливе щось ще є приховане від вас. Бачите, вкотре нам це ж теж кажуть. Руна Іса каже, що цей процес нібито як застиг на цей момент, ще не все відкрилося. Довгий час це триває, але поки що, але завіса поступово привідкривається. Це вже було в попередніх розкладах. Сьогодні, можливо, енергії будуть такі, ну, не дуже для здоров'я позитивно. Може, хтось самопочуття буде в когось погіршуватися. Але в об'єднанні цих всіх рун, якщо їх взяти разом, то тут таке легке, легке якесь таке, ну, відхилення в здоров'ї, скажімо так. Нічого такого складного і загрозливого. І посерединці руна Ансуз, руна благословення самого Одіна, знання, досвід, енергія, інформація, інформація, от, можливо, ось тут же ж знову ж таки те, що ніяк не хоче відкриватися якась інформація, саме сьогодні все одно вона більше і більше буде відкриватися, і все одно ви будете приходити до якогось розуміння, чому саме так, чому не інакше. Ну ось, сьогодні такий день, благословенний день, я вас вітаю. Ну, нехай все складається якнайкращим чином, як так кажуть нам руни.